Криза Олі Полякової, тріумф Наталі Мосейчук та звільнення Володимира Завадюка. 1+1 тепер 1. Злив на Хіміка. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Я нагадаю, що на честь свого дня народження кожного року Оля Полякова, не порушуючи традиції, 26 жовтня проводить великий сольний концерт в Палаці спорту. В минулорічній статті «Ти Київ» зазначено: 26 жовтня – це традиційна дата 7 концертів Олі Полякової, починаючи з 2016 року. І от кошеня мені скинуло своє спостереження, що в цьому році Полякова не виступає. Я погуглив інформацію, не знайшов жодного анонсу, і в мене перепрошую, якийсь час я з цим буду жити в наших випусках, тому що люди роблять ремонт від ранішнього ранку до пізнього вечора. І я нічого не можу з цим зробити. Сподіваюсь, звук не заважатиме. Полякова зашкварилась знатно. Величезний сексуальний скандал з Владом Міцкевичем. Занадто багато інтеграції з Марійкою Єфросиніною, а це сьогодні не найкращий варіант для своєї прозорої репутації, точніше, формування цієї репутації. До того ж, жодного вагомого хіта за увесь час повномасштабного. І це все поступово формується, формується в Титанік, який тоне. І мені дуже шкода, тому що я вважаю, Полякова – це справді артистка, тому що коли вона виходить на сцену, вона перевтілюється в неймовірну діву, розкішно виглядає, розкішний голос. Ну, тобто людина має усі задатки, аби сяяти яскраво. Але, на жаль, Оля під час повномасштабного не знайшла себе в нових реаліях і так не зрозуміла, чим же може здивувати слухача. Так, в неї є чудова команда, яка працює з нею багатько років, чого лише вартує Катерина Хатєєва. На мій погляд, це взагалі одна із кращих піарниць в українському шоу-бізнесі. Але навіть це не допомагає Олі. І замість того, аби якось намагатися реанімувати себе і не рівнятися в музиці на чергову Анічку Трінчер, Оля Полякова обирає шлях омолоджуватись музично і тусити у Ніки Білоцерківської у Франції, чи де вона там. Тож маємо те, що маємо. Олю, дуже шкода, але це підмітили кошенята. І справді твоя багаторічна традиція порушена, а це говорить про серйозну професійну кризу.
Так, далі. Пам'ятаєте, я вже розповідав якось в Telegram-каналі про те, що 1+1 зараз переживає не найкращі фінансові часи, вони по вуха в боргах, там є великі проблеми. Це один із найкрупніших холдингів в Україні, і це той холдинг, який починав будувати ту саму історію українського незалежного телебачення. Але потім в житті телебізнесу з'явилася політика, і це все зіпсувало. Так от, сьогодні 1+1 значно скорочують усі витрати та бюджети на розважальні жанри. А от що написав Музвар. Цікаво, скільки ще буде натяків від Володимира Завадюка про трансформації на 1+1 та ідею спешл випуску «Танців з зірками». Декілька інсайдерів підтвердили, що найближчим часом, якщо не вже, посади Володимира Завадюка, як і декількох інших департаментів у холдингу 1+1 медіа не буде. Але Володимир наостанок хоче створити один благодійний випуск улюбленого танцювального шоу. Цікаво, де надалі реалізує свій творчий потенціал Володимир. Як розуміємо, у тендері на реалізацію нацвідбору 2026 мінус одна команда. Тобто Володимир Завадюк поки що прямо не говорить: так, я більше не працюватиму на плюсах, в мене більше немає тієї козирної посади, завдяки якій я можу вас заманювати до себе на кексік, обіцяти вам славу, популярність, а ви... Ну, ви зрозуміли, про що йде мова. Я не зловтішаюся в жодному випадку. Втрата роботи, особливо золотого корита, до якого був долучений Завадюк, це боляче. Але я думаю, що Вова точно не буде бідною людиною. Я думаю, за роки роботи на плюсах він встиг відкласти, заробити на схемках і не тільки. Тож це точно не бідна людина, і я навіть думаю, що десь по рівню вище середнього класу. Інсайт вже наш від кошенят. Стало відомо про те, що 1+1 відмовляється від усіх розважальних проєктів на користь політичних висерів Наталки Мосейчук. Чому я кажу висерів? Звісно, в неї бувають інколи прикольні формати, я інколи переглядаю, відслідковую, яка ж там методичка сьогодні у нас, але в більшості випадків Наталка Мосейчук – це дуже контраверсійна персона, яка не має кредиту довіри аудиторії з однієї простої причини. Ну, вона вже показала, на кого вона, для кого вона, на хіба вона. І Наталка буде пристосовуватись до будь-якої кон'юнктури, до будь-яких обставин, аби жити добре. Тож я не впевнений, що на одній лише Наталці 1+1 зможуть втриматись на плаву, але будемо спостерігати, як цей величезний холдинг буде долати кризовий період. Сьогодні, на жаль, більшість телеканалів, більшість бізнесів в Україні знаходяться в тяжкому стані, усі виживають як можуть. Я лише можу побажати витримки та чудових антикризових фахівців, які зможуть зберегти якомога більше робочих місць.
Так, є такий блогер в Тіктоці, відомий як Хімік. Давайте глянемо шматочок відео.
За статистикою, більшість з вас помре від хвороб, пов'язаних з малорухливим способом життя, зайвою вагою, курінням і алкоголем. В першу чергу це хвороби серцево-судинної системи. Так от, доки ви не приберете з вашого життя ці фактори, то через тефлонові сковорідки, мікропластик, мікрохвильовки, миш'як в рисі, гормони в м'ясі, кортизол від кави та інші інтернет-страшилки ви можете взагалі не переживати.
Так от, як виявилось, наш хімік, кошенята злили мені ексклюзивне відео, якого ніде немає, а зустрічається з дівчиною. Ви скажете, а в чому ж тоді злив?
И скажите, вы реально думаете, что если вам не дают ровесницы, то все, нужно идти по маленьким девочкам?
Справа у тому, що цій дівчині немає 18 років. Так, я пам'ятаю, що вік згоди у нас 16, вона вчиться в технікумі.
Мільйонний тіктокер.
Мене такі історії засмучують, тому що я, чесно, не розумію. Не розумію позицію більш дорослих в подібних стосунках. Дивіться, коли мова йде про юну молодь, вони ще не розуміють цього життя, в них немає досвіду, і вони повірять якомусь красивому дяді чи некрасивому, який вміє задурювати мізки. Але коли це дорослий мужчина, 27-30 років, ну що ви знаходите в дітях? Чим вони вас приваблюють? Абсолютно кріпова історія. І таких випадків, а в політиці скільки цього, ви навіть не уявляєте, що там відбувається. А у Львові, який Содом і Гомора відбувається політично, о боже мій, там в тусовці така дікуха, і всі мовчать, тому що всі бояться, всі покривають одне одного. Коротше, одним словом, я особисто не розділяю таких романів, я вважаю, що це повна кріпота і якась невпевненість в собі дорослої людини, яка за рахунок більш юної особи намагається самоствердитись або просто є аб'юзивною, маніпулятивною і задоволенням керує чужим життям. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось, хочу почути ваші думки. З вас вподобайка, підписка, знову ж таки, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Обов'язково підпишіться, перевірте, чи включений у вас дзвіночок на нові випуски. Побачимось завтра. Па-па.